Вас вітає ресторан «Аркан» славного карпатського краю, село Шешори, що вже 10 років гостинно зустрічає своїх відвідувачів з різних куточків України та Європи. Смачна кухня, розмаїття страв, оригінальна сервіровка, добродушний прийом та привітна посмішка – це далеко не повний перелік того, що отримують наші відвідувачі від наших працівників, які є випускниками та учнями Вищого професійного училища номер 14 міста Коломиї.
З цим навчальним закладом ми співпрацюємо з першого дня нашого відкриття. Наші філії є в Коломиї та Татарові, де майстерно виконують свої обов'язки професійні, кваліфіковані та гарно виховані випускники та практиканти Вищого професійного училища номер 14. Я дуже рада, що можу подякувати сьогодні дирекції, викладачам та майстрам за нашу співпрацю, розуміння і гарних вихованців.
Велике спасибі насамперед їм, викладачам, учням, дирекції, які своєю професійною майстерністю, енергійністю допомагають нам створювати затишок, комфорт для наших відвідувачів та прославляти нашу неньку Україну смачними національними українськими стравами та щирою гостинністю. Слава Україні!